Лінія фронту це така штука, яка прострілюється з усіх боків. Ти береш мінімально те, то, що тобі треба. Це ліхтарик, нож, зброя, на тобі дуже багато всього висить, бронежилет, там, набої. Ти несеш з собою набої, набої важкі, гранати. По їжі, ну їжу. Ми брали мало завжди. Головне, щоб вода була. Проблема, коли ти виходиш там на 5 днів, а залишаєшся на 20. Це проблема. Нам треба було пройти 3 кілометри. Посадка, ніч, нічого не видно. Все в воронках, все в вирвах. Я взяв з собою 6 пляшок води і зброю. П'ять днів зовсім без їжі на позиціях. Такі адреналін, що тобі нічого не треба, аби вода була.